І трошки інформації про те, що ж відбувається в Сполучених Штатах. Отже, як ви знаєте, вже, напевно, чули, Камалу Гарріс остаточно затвердили як кандидатку на виборах президента США від демократів. Сталося це на другий день з'їзду Демократичної партії у Чикаго. У заході беруть участь, я нагадаю, понад 4 тисячі делегатів. І от що цікаво, на початку серпня під час віртуального поіменного голосування Гарріс уже підтримала більшість, але процедуру провели повторно, щоб оголосити результат врочисто. Тож делегати від кожного штату символічно віддали свої голоси за неї. Сама ж Гарріс зі своїм кандидатом у віце-президента Тімом Возом у цей час проводила передвиборчу зустріч у штаті Вісконсин. Звідти вона звернулася до демократів і подякувала їм за висловлену довіру.
Я дякую всім тут і в Чикаго за віру в те, що ми можемо зробити разом. Для нас велика честь бути вашими номінантами. Ця кампанія спрямована на людей, і разом ми прокладемо новий шлях вперед та створимо майбутнє для свободи та можливостей. Ще раз дякую вам і всій Америці.